Всім привітики! Вітаю вас на своєму каналі. А я йду додому. Додому. Не уявляю, яка була б в мене картопля, коли сусіди посадили вчасно, і в них вже така квітуча, гарна. А ми садили три тижні тому, явно би вона така не була. Тому правильно, що ми її не садили, як то кажуть.
Вони вже твою посилку розібрали.
Яку посилку?
Ну.
Дуже веселі у нас літні канікули в нашому будинку. Зустрічали мене діти майже всі, Вовчик тільки був в будинку, не бачив, що мама йде, а так зустріли мене всі. Чоловік працював знову ж таки над штукатуркою. Тут, чесно кажучи, кутів більше, ніж тої стіни. І я прекрасно розумію, що це все займає багато часу, дуже багато часу. Тому саме ось ця стіна займає декілька днів. Я, чесно, <laughs> не знаю, як би робила це все сама, бо з дітьми, будучи штукатурити, хоч і вчили мене це все робити, я знаю, як це все робиться, але це тяжко, чесно скажу, це тяжко. Пішла я трошечки прогулятися по нашому городику, покажу вам свої троянди, посаджені влітку. Як бачите, і ось ця пускає пагони. Цей листочок я лишала один, і, чесно, мені багато хто писав, що троянди влітку не садять, бо вони не приживаються. Але, як бачите, вони випускають пагони, і тут майже-майже всі вже із листочками. Я їх підготувала правильно. Кому цікаво, то я, коли отримала ці троянди, ці троянди також з Тіктока, у мене є весняні троянди, які вже всі поприживалися, і є ось ці літні. Я не знаю, можливо, я здурію і куплю ще восени, але, ну, явно не зараз, бо грошей вже немає. Це був такий подаруночок мені на день народження, ці літні троянди. Вони приїхали в мене з квітами, я показувала, з корінням, з усім. І декілька штук я посадила ось так під пляшку, саме через те, що там, чесно, вони довго не прокидалися, і я понадягала пляшки, бо побачила в одному із відео, що так треба робити, думаю, повторю, але більшість у мене троянд взагалі поприживалися і без тих пляшок, і все нормально. Єдине, що ось ці проблематичні, то я їх дійсно понакривала і чекаю пагони також. Прижилося із Було десять штук, десять саджанців, і один з саджанців відламався від прищепи, тому я його не садила. А виходить так, що в мене дев'ять саджанців було. Десятий я посадила пагінцем без коріння. І ось там у мене є, до речі, дерева. Я там також хочу посадити якісь кущі, але швидше всього це будуть плодові. Дуже повільно в нас щось тут сходить і росте. Всього-навсього декілька кукурудзин посходило. І, чесно кажучи, я вже втратила надію, що тут щось ще посходить. Посадила я дуже багато, посіяла також буряку, але його не видно. Нічого не посходило, я сіяла цілу пачку, сіяли ще перед переїздом і сіяли ще після переїзду, але буряк у нас не посходив. Взагалі в нас земля схожа більше на каміння, ніж на землю. І, можливо, саме через те тут взагалі не було посаджено. Чоловік каже, напевно, п'ятнадцять років нічого. І цього року ми тільки почали тут обробляти знову. Раніше, звісно, тут аж п'ятнадцять років тому щось робили, засівали, але наразі нічого тут давно не росло. Під будинком в нас, як і завжди, горошок. Тут діти його постійно дьоргають, шукають нові стручки, але він, знаєте, максимально віддає, що тільки може. Я тільки шкодую, що в той момент, коли я їздила сюди весною, не посіяла його набагато більше. Я не думала, що буде у дітей настільки ажіотаж. А він, як бачите, не дуже високий в нас росте і його не вистачає. На нашу банду <laughs> нічого не вистачає. Василько допомагає татку тут мити інструменти. Чоловік кожен вечір після роботи це все робить, бо якщо це все засохне, то більше ти його не відмиєш. Ці всі розчини, так само, як я прибираю кожен раз після його штукатурки на підлозі. Мені часто пишуть, щоб ми підстеляли під щекатурку якісь салафани, картони і так далі. Але щоб ви собі розуміли, якби цей весь ремонт щекатурки робилася без дітей, то я думаю, що можна було би це реалізувати. А коли тут сюди діти бігають туди-сюди, по-перше, вони замотуються в тому салафані, спотикаються об той картон, а ще плюс несуть туди воду, розливають. Що вони тільки не роблять. І, як то кажуть, за двома такими малюками не вдивишся. Тут і старші діти щось буває начудять, <laughs> тому нічому не дивуюся. Якось поки працюємо так. А на підлозі у нас чистова вже стяжка, ми вже заливати нічого там не будемо. Туди буде вкладатися потім плитка, а так поки буде.
А велосипеди я ще поки, до речі, не придумала, де ми будемо стабільно їх ставити. А, можливо, навіть буде <laughs> таке, що велосипеди будуть виноситися на другий поверх, бо на першому поверсі в мене там заплановано зовсім інше, поки що вони стоять там. А, я брала, розморожувала фарш, купувала якось в місті Рівному, тримала його в чоловікових батьків, а потім принесла, поклала в наш холодильник. І ось в мене настав час, в мене дійшли руки приготувати котлети. Я завжди замочувала хліб, замочувала батон для того, щоб зробити котлети, але так як в мене цього разу фарш купований, і він досить таки рідкий, то я вирішила, що батон вийму серединку, як зазвичай, порозкришую його ось так і не буду замочувати. Додам сюди відразу яйця. Це буде і волога плюс для того, щоб котлети тримали свою форму. І додам ось цей фарш, і я думаю, що цей хлібчик непогано розмокне, саме головне його залишити на деякий час. І скажу вам так, що в мене все вдалося, не треба було нічого замочувати, це також волога, саме основне не переборщити. В мене колись був такий випадок, що я взяла рідкіший фарш, ну, також був купований, і замочувала я хліб, то потім не знала, що туди додавати, чи манку, чи гречку, чи що туди додати, щоб хоча б ці котлети можна було смажити, бо виходили не котлети, а млинці. Звісно ж таки, додала сюди сіль, перець, сухий мелений часничок, все це ретельно перемішую. І ще вирішила сюди додати цибульку. Я зазвичай даю цибулю, люблю перемолоти це все в подрібнювачі разом із яйцями, щоб не мати там, <laughs> знаєте, ніяких таких додаткових рухів, але у мене ж тут немає світла, тому я на терку натираю цю цибулю. До речі, дієвий лайфхак, хто не любить десь там на таку дрібну терку натирати цибулю, натирайте на звичайну крупну, також у котлетах це не відчувається, все нормально. Додала сюди дві цибулини, у мене вони такі крупненькі, це чоловікова мама дала, у неї така цибуля зимова, <laughs> не те, що в мене малесенька, але я і свою цибульку ціню і також її їмо. Перемішую знову цю суміш, нічого там додаткового такого непередбачуваного не додавала, звичайні вийдуть котлети. А ще до котлет я вирішила зварити макарони, бо це швидко, це без ніяких заморочок, це не суп. Тим паче, що останній суп у мене діти взагалі не захотіли їсти, їм швидше подавай якусь картоплю, кашу, макарони, щось до цього. І супчик для дітей, вони не дуже його люблять, але хоча б один-два рази в тиждень я стараюсь його готувати. Тим паче зараз спека і діти їдять тільки те, що їм хочеться.
Не туди поїхала маршрутка, куди мені треба. Їхала на старий автовокзал, а мені треба забрати посилку на новій пошті. Виписала в Рівне, бо в наше село такі ціни за доставку, просто космічні. Я вже не знаю, чому саме так. Напишіть мені в коментарях. Вам також посилки дорожче виходять, якщо виписувати на село. Чесно, мені дешевше приїхати в Рівне, забрати посилку, ніж забирати її в селі. Серйозно. Тож у село близенько, близенько просто від Рівного, ні. Там вже доставка вища. Ще хочу дещо купити Васильку до дня народження. Ми нічого такого грандіозного не плануємо, але все ж таки будемо святкувати, бо в нас вся родина збереться, тільки збирається на такі великі свята. Якісь, ну, на дні народження, Пасха, коляди. Тому Васильковий день народження – це саме те, щоб зібратися всією родиною в нашому будинку. Хто не знає, то у Василька восьмого липня день народження, і це останній день народження в нас в цьому циклі. Все розпочалося з Юрчика тридцятого травня, Вікусі чотирнадцятого червня, мої двадцять третього червня і Василька восьмого липня. Все. До жовтня місяця ми будемо без днів народжень в нашому будинку. Їх ось хвилин десять. Я вже майже біля пошти. Тут якийсь магазин «Пан Ковбаску». Є аптека. О, мені в аптеку треба буде ще зайти, то забіжу. Лаванда цвіте. Краса. Оскільки тут дерев, в нашому місті Костопіль дерева багато які повирізали, а в Рівному їх дуже багато. Дуже гарно. Пам'ятаєте, я ділилася, де я беру ноутбуки свої? Так ось у нас коли згорів генератор, у мене згоріла зарядка до ноутбука. Я в основному там, де й брала ноутбук, <laughs> замовила собі нову зарядку. Ось чому я їздила в Рівне. Зараз, коротше, як то його розмотати, але думаю, що там все в порядку. А, в основному вдома вам покажу. Я ноутбук, до речі, брала БУ, європейський, Hewlett Packard. І бачите, новасенька зарядочка. Я якраз встигла до них написати, в них були відправки, вчора сказала, сьогодні в мене вже зарядка. Класно, оце сервіс. Хто не знає, я посилання лишу в описі під відео. Це той самий постачальник, в якого я брала колись для свого магазину ноутбуки. Мені подобається, в мене всі ноутбуки працюють, всі звідти. Компанія називається Опа Європа. Вони продають зараз тільки на Укрлоті. Ось тому там можете зайти, подивитися весь асортимент. Кому треба до школи ноутбук, то придивіться, ціни адекватні, ноутбуки хороші. Так, там більше йдуть старіші модельки, але вони працюють, вони тягнуть ті програми, які треба. У мене, наприклад, цей ноутбук, що вдома, Hewlett Packard, він дорогий. Ну, порівняно із е, дитячими ноутбуками, то він дорожчий набагато, е, але він мені тягне все повністю. Тобто для моєї роботи просто супер. Тут трошечки скупилась, покажу вдома що. Йду вже до хати. Ну, в основному десь півтори години в мене пішло для того, щоб З'їздити в Рівне, скупитися і назад. І так, дітей треба чимось відволікти. Віддаю їм сирочки. На, Вася, сирочки.
О, дякую.
На. Вові давай. Вові давай. І хлопці беріть, дівчата теж. Так, взяла ось таких сирочків, були в Новусі по акції, шість штук. Ще мені подобається в Новусі брати отакі всякі булки. Термін придатності по сьогоднішнє число, деякі є по завтрашнє.
Следующее.
І я в основному... Коротше, їх сьогодні не буде.
Мама.
Що?
Корми, пожалуйста.
Да. Е, взяла різні там начинки, булки. Брала із начинками, і міні-багети, і пиріжки он якісь з картоплею, і грибами, і такі якісь штучки. Це з горохом. Так як в нас духовки немає, то я всяке таке купую. І взяла ось такий батон. Він ще нормальний, з кунжутом. Копчений хребет червоної риби ми таке любимо. Час від часу, ну, можливо, раз в місяць беремо. Якось так. І тут в мене курячі крила е, десь майже два кілограми. Ну, десь так. Е, це буде на сьогодні, завтра, я думаю, і все. Все, нарешті тиша. Тиша, тиша. Все. Ви бачите, коли треба розпаковку знімати? Коли всі їдять.
Поки мене не було, чоловік продовжував штукатурити, вирівнювати ці кути. В основному <laughs> тут було чим йому зайнятися. Хоч я й швиденько повернулася, але кожен раз проходиш мимо і бачиш, як робота рухається все далі і далі. Комин також у нас ось так з'єднується з грубою. У нас, до речі, один комин на три канали, можливо, комусь буде цікаво, то потім розповім, що і як. В мене є відео, як мурувалися грубки, як мурувався комин, немає. <laughs> Скажу чесно, бо тоді мене не було. Трошечки посапала я біля нашого будинку, там в мене полуничка росте, попідсапувала біля цих троянд. Чесно помітила, вони люблять таке, коли біля них щось посапаєш, пограбаєш. Троянда одна, ось бачите, порозпускалася вже дуже сильно. Є троянди, які ще для мене новинки, не знаю, як вони будуть цвісти, але дуже класно. Я жовтеньку троянду, яка одна в мене розпустилася, вже досить так давно зрізала, а решта ще чекаю, щоб розпустилася. І взагалі не поспішаю зрізати в букети, бо хочу насолодитися ними саме на вулиці.
Wasn't I meant to lie in your arms here for a while? I'm alive and I take you in.